Шановна громадо, вперше від часу відновлення своєї незалежності Україна постала перед загрозою зовнішньої небезпеки. Агресор докладає значних зусиль для руйнування суверенітету та цілісності нашої держави. Тому українцям сьогодні необхідно об'єднатися заради свободи і європейського майбутнього. Після служб в храмах ми зібралися для спільної молитви за Україну та мир. Сьогодні кожен має нагоду помолитися за загиблих героїв та поранених, за призовників, українське військо, усіх захисників України, які заради нас віддають своє життя.